Окей, проходжу всю гру за одне відео. Якийсь мужик їде, можливо, додому, до своєї мами. Його ніхіра не видно, йде дощ, слухає радіо, йому класно. Oh shit, тупо нахер. Він, напевне, зараз вийде запитати в неї, чи вона в порядку. <laughs> Типу, що я наробив? А не парся, з нею все добре. І все, і, і так от завершилась його історія, я так розумію. Переходимо до наступної історії. Відкрито, можна зайти. Нема знижок, можна виходити звідси.
Stay back, sir, I got this.
Stay back, sir, I got this. І його захавали. Замріть, а то я буду стріляти. Ви під арештом. Куди він пішов? Купляти щось може? А все, все, я пройшов ігру по ходу. Тут немає більше нічого що робити. Цей чел зомбі, я, тому я зразу хотів сказати виходжу звідси, але... Але мене чел вкусив, все, я тепер теж зомбі. О, якась дівка прийшла. Пригнись, йомає. Там ззаді зомбак. Я знайшов собі дівчину. Йо, а чих так багато? Звідки вони поприходили? Заправитись вирішили чи що? Залазь в машину. Валим нахер звідси. Що, поліцейський? Та, мене Леон Кеннеді звати. Клара Редфілд її звати, поняв. Як ж добре, що ми одне одного знайшли. Вдвох веселіше. О, їдемо в Ракун Сіті. Увага всім громадянам. Хоча місто в жопі. Нам кінець. Дякую за увагу. А, до речі, хто живий, то можете збиратися тут. Координати я кинув всім на Viber. Вони знають щось, їдемо туди, куди координати показують. По-любому є якісь виживші. Я це відчуваю. Жопою своєю відчуваю. А ти відчуваєш своєю жопою це? Все, йдемо. Дальше пішки. Пішки безпечніше. Давай, давай, виходь, виходь. Виходь, виходь, давай. Нас таранити їдуть. О, це той чувак на початку гри. Валим, валим. Не можу. Він втратив керування і вирубився. Клара, ти як там? Чи як тебе там? Йопересте, вона взірвалась. Ой, там ще один вибух. Я загубив Клару. Ой, вона дійсно в порядку. <laughs> Я думав, вона вмерла. Я тікаю, тікаю в поліцейський відділок. В поліцейському відділку мають бути виживші. Ракун це ж єнот, та? Місто єнотів. Цікаво, чи я побачу хоча б одного єнота. Йоу, я бачу загадки. Якого біса? <laughs> Типу я їх бачу. О, це кущі, я знаю ці кущі. Їх можна їсти. Каче, Леон, давай тікаємо нахер. З того шоу я не хочу добачити. Чел, не кричи, зараз зомбі повилазять. Там що, тебе кусають? Як так бризнуло з нього? Це що його там вкусило таке? Акула нахер, не вилазить. А ні, виліз, все нормально. Знайшов його записник, він ж тут малював якісь каракулі. Під оцими загадками є секретні ходи. Обісратись нахер, все, тепер я зомбі. Два рази. Ти дебіл, не вставай краще, ну нахер. Хто це такі? Що це за люди? Звідки вони взялись? Хоч би мене так не схопили зараз. Якась акула. Схопила.
Йомо, він ніби чорний, але він сірий. Він заражений, вбий його, пристрели його. Як давно це почалося? Ну, слухай, я взагалі не хер знаю, якщо чесно. А дивись, тут дебіл малював оту всю херню, а там має бути вихід. Я там трохи замарзав ото червоним отим.
Lieutenant, I'm not just gonna.
Я віддаю тобі наказ, значить, тобі треба знайти вихід і вивести самого себе звідси.
What?
Не повторяй моєї помилки. Не будь зараженим. От тут мені оцю загадку треба розгадати, і тут відкриється шлях, я пішов шукати. Це мій перший день на роботі і останній, походу. Мене хотіли тут поздоровити, бачите? Welcome, Leon. Вони були раді, що я прийду, і перетворились в зомбі від щастя. Йоперасоте, я обісратись, чуть не всратись, йо-майо. Схаменись, лежи, не вставай. Та не вставай, будь ласка. Та ти дурак чи що? О, як драматично він помер. Я щось зроблю, якісь загадки в поліцейському відділку такі цікаві, що капець. Йоперасоте, що це нахер за звуки? Тут якийсь гелікоптер полетів, загорівся ніби. Не можеш двері відкрити, що лошара чи що? Бачу тебе в другий раз, дуже радий тебе бачити, Клер. Що ти, як ти? Виживаєш, так? Знайшла свого брата?
Any luck with your brother?
No.
Ще не знайшла. Та не парся, ти знайдеш, він ж теж поліцейський.
I'm sure we're gonna find him.
Вибух, тривога, ну ти
Claire, I think you should go.
Don't worry about me.
впораєшся. Прощаюсь тебе.
Hey, let's get through this.
Люблю, кохаю, давай. Йопересете нахер, чувак. Ах ти тупа херня, блін, шоколадка нахер. Я навіть не знаю, як це коментувати. І я би вже мав стати зомбі. Цікаве місце, цей поліцейський відділок. Я відкрив потаємний шлях. Ну, якщо це секретний потаємний шлях, значить тут нікого не має бути. What the? What the? У мене хребет там не зламався ще. Це Леон два, да? Типа, получай гранату, дебіл. Я просто під себе кинув гранату і нормально ніби. Я живий, все добре, в мене бронежилет. Прям тобі в око вистрілю. Йому похер. Я не можу ухилятись, це не Dark Souls. О, все, він вмер, дуже дякую. У нього око аж почервоніло. Чи у нього зараз ще друга стадія буде? Ні, він вирішив випалитись, просто пригнути вниз. Там ззаді собака якась. Тихо, песику, тихо. Я ненавиджу собак. Ну, а може якісь кнопки мені понажимати?
Hey!
Не треба. А ну руки вверх, я поліцейський. Еф бі ай.
What's going on here?
Вона не еф бі ай, вона бреше.
Sorry, that information's classified.
Вона на Амбрелу працює, я знаю, я це знаю.
Where are you going? See you.
А ну чекай, стій, руки вверх, поліція, ти затримана.
Hello, human. You been here long?
Hello, human. Як тебе звати?
Still around?
Я не знаю. Воно йде, воно йде.
What? What's coming? Come on.
Що йде? Походу оце от іде. Йоу, а я тільки познайомився з ним, я навіть не дізнався його ім'я. У нього очі вилізли, щоб краще бачити, напевно.
It's just me.
It's just me. Та хто ти, як тебе звати, я забув.
So you can put that thing away.
<laughs> А ну не чіпай мене, ти що, долбайоб?
I don't even know your name.
Хто тебе, як тебе звати? Мене звати Леон Кеннеді. Та пішов ти нахер, долбайоб Кеннеді. А мене Ада звати. Точно, я згадав, як її звати. <laughs> Мені треба взяти його оцей от пропуск і відкрити двері. На парковці, воно в клітці, але я впевнений, що краще зробити так.
Вони би по-любому випригнули з цих кліток. Але цього вже не станеться, бо я продуманий, мене ай к'ю десять. І ще нуль добавте, будь ласка. десять плюс нуль, типа. Ти що, давай? Лежить. А я так і знав, що ти живий. Тобто мертвий. Ну, я не здивований. Я не обісрався навіть, прикиньте. О, ні. <laughs> Ну нахер. What the fuck? Ти хто в біса?
Jesus Christ!
Та я не думаю, що це Jesus Christ. О, заричав, походу. Все, я прострелив Марвіну голову. Йопере, мене хтось лизнув зверху. Ну нахер, я тікаю. Йопересете, почекай, я тут, я тут загадку розгадаю, ок. Тан-тан-тан, тан-тан-тан. І що тут в нас? Кнопочка. Тепер мене чекає сюрприз, та? А дядьку. Я йому ніби шапку тільки що відстрелив, і він не попав по мені. І це я зразу прийшов такий. А ти що, свою шапку ще не знайшов, та? Та ти знайомий з леді Димитреску? Вона така сама здорова, як ти. Я думаю, ви б були ідеальною парою. Тупий ти дебіл. І що, як ти спустишся по драбині? Ага, поняв. Йоп, пересете, якого біса він до сих пір живий, якого нахер хера? Я йому голову прострелив вже десять раз. Жесть, цей чел ще живий до сих пір. Йопта, це самий безсмертний придурок, якого я бачив. Все, давай мені свій талончик. Знаєш, що таке G-вірус? Він робить з людей дебілів. Чекайте, треба забризгати собі лице дезодорантом. Дайте пройти, хлопці. Твою мать, тільки ж відлікувався, ідіота кусок. Звідки вони повилазили? Йома, я ж всіх перестріляв там. Holy shit, а ти що тут робиш? О боже, відчепіться. Жаль, я не пройду тут. <laughs> Він тупо йде, відштовхує їх. Таки пішли нахер. Що ж таке? Давай його. Я думаю, йому похер. Дякую, Ада. Я тобі два рази вже в життя врятувала.
I didn't realize you were keeping.
А ти що, рахуєш? А ти що, ні? Я все що рахую. два нуль, давай. Йоу. Gun shop, я туди зайду. Мені треба пістолети. Це так магазин зброї. Опустіть зброю. Я поліцейський взагалі-то. Ззаді зомбак. Оба. Ще якась баба прийшла. Не стріляй, стій, стій, стій. З дороги відійди, я представляю цю херню. Це моя дівчинка, я тобі не дам її застрелити. А, я ж тобі казав, будь там. Та, daddy, daddy вже тут. Подивись, що вони зробили з нами. Ти коп, та? Ти маєш щось знати. Якого біса це все сталося, га? Вона була прекрасним ангелом. А тепер вона дебільний зомбі. Валіть нахер звідси. Ой, там щось стукнуло. Він її застрелив, походу. Ага, Амбрела — це корпорація, яка робить біозброю.
They have a virus. It turns people into indestructible monsters.
Я це знав з фільмів.
That explains the.
Амбрела контролювала Ракун Сіті роками. Тобто ми зараз спускаємось в лабораторію Амбрела. Хлюп. А...
Ugh.
О, це точно правильний шлях? Так, правильний. Я знаю, що там. Там щука. О, так, я біжу. Я біжу, тікаю. Оп. Получай.
О. Йоу, нормально його так розірвало. А ну кажи, кому Амбрела продає монстрів?
Military? Somebody else's?
Вони не монстрів продають, вони продають віруси, щоб робити монстрів.
And that is who makes the viruses. Areas that alligator was.
Так добре, що в мене є напарник, який прикриє мені спину або штовхне в прірву. А Анет Беркін.
She's who we're...
Мені треба G-вірус. Такого не буде.
It's not gonna happen. Stop!
Holy shit. Ада, два один. Ти поки ведеш, але я скоро тебе дожену.
Forget about me. Just go.
Анет, ти, курва, заховаєшся, але ти не сховаєшся. Тепер я передівся в дівчину. <laughs> Тут вона як каліка ходить, така, ох, курва, а як болить, а. А тут оп, на показ мод пішла. Гра завершилась. Ти програла. Ей, йо. Хо-хо. О, shit. Ай, це больно. Все, я б не встав вже, я б вже лежав би мертвим. І все, і вона зробила так само, як би і я зробив. Лягла і вмерла. Мені Ада перев'язала руку. Дуже дякую. Там ця ж валяється. Я йду за тобою, Ада. Я йду в інший бік, якщо що. Там знов головоломку треба розгадати, якісь там пазли. О! Чиясь дитина. Я перевірю свій новий пістолет. Вам нахер, double kill. Якщо чесно, таке відчуття, що я граю просто в якийсь пазл. <laughs> Я просто ходжу з локації на локацію і розгадую головоломки. Корпорація Umbrella знала приколи. Дуже смішні були приколи з шахматами в них. Я, я майже розгадав загадку. Було дуже весело. Професіонал, професіонал. Все, Ада, Ада, я вже майже прийшов.
Almost there, Ada.
Почекай ще півгодинки, зараз тут ще головоломок буде купа. О, оце загадка ще одна. Все, Ада, я вже майже прийшов. Світло включене. Почекай, Ада, ще не все. Допоможи мені, я горю тут. Дякую тобі, дядько. Йо пересете, мені обертатись не треба було. Ада, чекай, скоро прийду. Йоу, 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 полегше. Як ухилятися в цій грі? О, вчасно. О, ні, ні, ні. На моєму місці мав бути він. У мене є граната, але це пізно. <laughs> Ой, швидше, швидше, бомбу. Можна відпустити мене? Тільки не лови мене. Та йо пересете, ти задовбав. Ти ідіот, блін, хватить ловити мене. Хе. Поскользнувся, дощ падає. Все, на дно. Цікаво, Ада там ще жива. Ти як, нормально? Довго чекала?
Getting worried there. Okay.
Так, готуйся, це буде дуже больно. Я ж казав, що не буде больно. Тікай звідси, біжи без мене.
But you still can.
Я без тебе не піду.
Not like this.
Ситуація гірша, ніж ти собі уявити можеш.
The situation's worse than you thought.
І навіть не можу уявити собі, яка тупорила ця ситуація.
You protected me.
два-два, якщо що. Давай, вставай. Під нами знаходиться лабораторія Амбрели.
Annette let it slip. That's where the virus...
Мені туди треба забрати цей вірус. Ти все ще хочеш йти зі мною?
I think I could fit it in my schedule.
Не хочу. Ну тоді йдем.
We go.
Capcom – це одна із небагатьох компаній, яка все ще робить красивих персонажів в іграх. А то ну таке от всяке дивитися я не хочу.
How's the shoulder?
Ми відправляємося в гніздо Амбрели.
You know what I was thinking? I can't wait for the F B I.
You can secure the G-virus.
Мені потрібна твоя допомога, Леон.
I can make sure what happens.
А та йоб твою мать.
Say it yourself if you need help.
Як переконати чоловіка? Вона ним користується, я це відчуваю. Все, роби, коротше, за мене всю роботу, а я тут посижу. Він такий, ну окей.
Okay.
<laughs> Мені треба роздобути їй G-вірус. Той, за чим вона прийшла сюди. Чого я не можу похилитись від цієї трави? Цікаво. Не можу взяти інвентар. Походу баг якийсь. О, а цю можу. Дивно. Йоу, загадки. Амбрела знала толк в загадках. Запам'ятайте цей момент. Раз, два, три. Їх троє. Вони потім встануть. Прошу дуже, не пройшло і трьох секунд. Перш ніж ти встанеш. І ти останній. <laughs> Розкрилась квіточка. Якщо що, я граю до сих пір в Resident Evil. Щось мутить, якийсь дядько. G-вірус мутить. І вривається спецназ. Ого, це робота всього мого життя. І цей спецназ забрала його роботу всього його життя. О, я знайшов.
That was easy.
Повертаюсь до Ади. Ага. А, походу, це її чоловік. Це все через Амбрелу. Ти ж теж Амбрела, ти що гониш чи що?
You tell me you weren't involved right from the start.
Ану розказуй все, з самого початку. Це той чувак, якого застрелили. І робота всього його життя була втрачена. Але він вирішив еволюціонувати.
Responsible.
Він живий до сих пір. А він ще більше еволюціонував. В нього очі, очі. Стріляю в очі. Це він відпригнув, ухилився ніби від чогось. Опа, я ухилився, напевне. Це ж так ухиляються в Resident Evil, та? Я майже ухилився, ви бачили це? О, йому в око попав, прикиньте. О, попав. Опа, і ще одне зразу збив. Я йому всі очі зніс, тепер він нічого не бачить, я його осліпив. Ти ж знищив пробірку з вірусом, правда? Ні, не знищив, а що мав?
No, it's evidence.
Ти що, дебіл? Ти віриш тій тупій дурепі? Вона тебе надурила, вона його продасть. Окей, Ада працює на когось і вона доставляє йому G-вірус. Я якраз думав про тебе, прикинь. Я почала хвилюватись за тебе. Так хвилювалась, напевно, що капець.
I gotta ask you something.
Про що ти? Ти знайшов?
Why?
Знайшов, знайшов. Давай, треба валити звідси. Я зустрів Анет.
Before we just, she claims you're not F B I.
Вона сказала, що ти не F B I. Якого біса ти так все поскладнюєш? Ну давай, стріляй.
And you sh- you can't.
Я думаю, що ти не зможеш. Ти ж любиш мене, правда? О, курва. Я думав, ти здохла, якого біса? О, пробірочка впала. В бездну. Вона воскресла, щоб вбити Аду. А тепер можна помирати, типа, да? Я зараз підніму тебе, не парся.
No!
No. Я думаю, вона виживе, <laughs> все нормально. Тут десять хвилин у мене є, щоб втекти. Ада мене все рівно обдурила. Вона хотіла пригнути вниз за пробіркою. О, Клер, а ти що там робиш? О, Леон, ти теж там. Чудеса, як ти там опинилась? Леон, нахер, не чую тебе. О боже, я втратив зв'язок із нею. Уф, підривається все дуже гарно. Що, мені не хватить тих восьми хвилин, щоб втекти? Ти просто біжи прямо та й все. Бам, нахер. О, ще один. Оце він ухилився, я махав. Боже, іди нахер. У мене ще є одна, прикинь. Ти так само робиш. Вісім хвилин, та все нормально, я не спішу. Музика щось дуже напряжна грає. О, вийшов. Це за мною, напевне.
Ого, окей. Мені здається, тут стріляти в нього взагалі немає сенсу. Це треба просто чекати. Чекати, поки я спущусь вниз. Щось летить. Подарок від Ади. Як Ада вижила? Питання загадка. Відповіді немає. На, на куски просто. Він явно здох. О, поїзд за мною прибув. Боже, що тут взагалі відбувається в цьому Resident Evil? Um, а hello?
Leon?
А ти в біса хто? Як вона там опинилась із якоюсь дитиною? На Б, прикиньте, на три, нахер. Історія Клер.
What the?
What the? Окей, мені просто цікаво, як вона опинилась там, де опинилася в кінці гри.
It's so nice to see you.
How you doing?
Nice to see you. О боже, як вони закохані в одне одного.
Helicopter just came by. No.
Тільки побачили одне одного дві хвилини тому. Тепер я поняв, як познайомитись з дівчиною.
I'm sure we're gonna find him.
Всього лише треба, щоб почався зомбі-апокаліпсис.
But you need to go. Now!
Та добре, добре, не кричи, дебіл. Вона ж там якусь малявку зустріла, дуже цікаво, яким чином. Я люблю дивитись, як вони їм пики взриває. Прикольно. Окей, вона теж йде в поліцейський відділок. Якого біса? Леон мав тут всіх вже повбивати, нахер. А що за херня? Чо Леон що тут не поставив цю запобіжник оцей, га? Халтурить скотина тупа. Я просто збираю одні й ті самі речі, що й збирав Леон. Це так дивно. Як Леон зміг збирати ті речі, якщо їх немає? Знову цей придурок живий. <laughs> Ви що, прикалуєтесь? Надіюсь, він помер. Вона має розгадати ті абсолютно ті самі загадки, що й Леон. What the fuck? Марвін, а чо він? Це ж зомбі, знову, та? ікс два. Абсолютно ті самі загадки. Якого біса? Вона проходить ту саму ж процедуру, що й проходив Леон. Коротше, Resident Evil — це та гра, де ви пробуєте розгадати пазли, а зомбі вам мішають це зробити.
Stay back!
О бой, я його десь бачив, тільки не можу згадати де. Ще раз відкриваю потаємний шлях. Не такий він вже й потаємний, виходить. Йоу, хорор, це та дівка, походу. Тобі потрібна допомога. Що? Він заді тебе. Що? То той хер, та? О, курва, у мене дежавю. Яке дежавю сильне. І він знову падає вниз. Типу, що за нахер? Це так тупо. Можеш виходити. Я вже вбив дебіла. А ти допоможеш знайти мені мою маму? Допоможу, та. Давай, опускай драбину, йомаю. Я розвів цю дитину як лоха. Ану, твоя мама працює на Амбреллу, та? Ану розказуй швидко. Твою маму звати Анет? Прикинь, тут треба карту, яку Леон забрав. Це неможливо. Здаємося. Виходимо зі гри. Я тебе всюди шукаю, Шері. О боже, ти що, покинула будинок? Ти що? Ану, руки вверх. Ти що, серйозно? Як тебе звати? Ану кажи. Fucking name, кажи своє fucking name. Ти йдеш зі мною, або зараз ця Клер лишиться без голови. Відведи мене до моєї мами.
Absolutely.
Абсолютно. З нього якийсь лут випав.
You motherfucker! Я до тебе доберусь. З нього якась копійка випала. Йо пересете, та сама. Якщо коротко, Клер вийшла на полювання. На полювання на зомбі. Як я обожнюю дивитись, як їм пики розриває. Це так круто. Хтось дзвонить. Тупа дитина. Якби ти не кинула ту херню, я б тобі дав піти. Не парся, Шері, все скоро завершиться. Звідси має бути вихід. Я граю за самого крутого персонажа в ігрі, походу. <laughs> Так, отак, от типу. Готово. Це просто геніально. О, вихід. Я знайшов вихід. Треба ключ. Motherfucker. Треба лише дістати до ключа. Шері, куди зібралась? Я ж тобі казав, залишатися в хатці. Тобі треба навчитись. Little bitch, motherfucker. За це заплатиш, паскуда. І зараз він вривається такий. Опа, і я тікаю. Go away, stupid piece of shit. О, курва, він закрив. Його пика пече, поки пика пече, треба ключ забрати. Тебе немає ключів, все, лошара, все, готово. А вони закриті до сих пір. Motherfucker, він щось знає. Закривай двері, закривай. Все, easy. Йо-моє, what the fuck? Там штука якась. Йому в писок запхався черв'як якийсь. Її батько її врятує, все нормально. тридцять хвилин перед тим дерьміщем, що тільки що сталося. Принеси мені pendant якийсь. О, а, оце pendant, да? Йому треба просто повернути кулон. Він знаходиться в дитячому будинку. Це те, що він сказав мені. Я знайшов, знайшов дитячий будинок. Просто вривається з базукою. О, це твоя вина. Ти занадто довго йшла. Чужий, чужий. Все, він помер. Куда ти пішла? Тобі не страшно тут ходити по цьому гамні. Ти як там опинилась? Ану вилазь звідти. О, я його знаю, він друг. Чо, чо ти тікаєш? Його нічого не бере, біжи давай. Давай в ліфт, заходим. А він не відкриється. Це неможливо. Та це по-любому її батько, він прям її захищає максимально. Дері? Вона сказала батько. Йоу. Ну. Окей. Вставай. Алло, Клер. Треба, треба йти звідси, Клер. Ану, очі. Не інфіковано, все нормально. Хто ти така? Ви мене чуєте? Агоу. Коротше, в мене немає часу на це гамніще. Моя дочка — це не твоє занепокоєння. Малявка, ти де? Ти знаєш, що твоїй мамі похер на тебе? Йоу, що вона там робить? Ти заблудилась? Шері, я йду. Що вона вирубилась? І тепер мені треба добратись до Шері, як Леон добирався до Ади. І дайте вгадаю. Звичайно, що тут будуть шахматні фігури. Коротше, Леон розгадав загадку і пішов назад, поскладав фігури на їхні місця, я так розумію. Молодець, долбойоб. Абсолютно все то саме. Я не можу вже. Я вас бачив, я вже вас вбивав. Що ж, було дуже цікаво і весело. Дайте вгадаю, що тут станеться зараз. Я вгадав. Обоє, десь я це вже бачив. Тільки не можу згадати, де. То саме, те саме місце.
А, це так тупо, що це просто капець. <laughs> Воно заражається, я казав, зомбі-вірус. Шері заражена. А ти це і так зрозуміла вже.
She can't be saved.
Мама любить тебе, але їй похер на тебе.
Fucking kidding me.
Are you fucking kidding me? А чому ти це робиш? Мені є до тебе діло, малявка. Ось чому я це роблю. Твоя куртка така тепла. Мені холодно, якщо що. Це через тебе. Не знаю, що я б робила без тебе. Та ти би померла. Диви, що в мене є, в мене є браслетик. Тут пише Чері. То мама моя вдала мені на моє день народження. Ми майже прибули в гніздо. Готуйся. Не ставай зомбі, будь ласка, і не кусай мене за шию. Так, давай я тебе десь покладу. Все, коротше, почекай, я скоро прийду. Продумано все настільки класно, що не хочеться грати. І я їх всіх трьох пам'ятаю, я знаю, що вони встануть. Тому вони не встануть. Не можу дістати. А, ні, можу. Кулон.
Hell yeah.
Hell yeah. Все, можна повертатись до моєї любимої Шері. Але зараз звідси, по ідеї, має звалитися кентавр. Ви що, угораєте? Це так тупо. Що за штука? То Вільям, то мій чоловік. Я вже казав одному дебілу це. А нам продовження показують. Це було того варте, напевне.
William!
Ти як, нормально все з тобою? Мені потрібно було його вбити тоді. А я просто дала йому піти. Не знаю де, але десь я це бачив. Ану, йди до Шері. Ти не знаєш, що ти робиш. Я, мазафака, знаю, що я роблю. Отак. І ще раз. І так. І ще раз. Він помре? Він помер. А що ж, це було дуже швидко. Рухаюсь далі. Анет, йопта. Йоп твою мать. Ой, тобто я ж твоя мать. Шері, ти як? Вона вилікувана від того G-віруса. Відведи мою дівчинку в безпечне місце. Я така щаслива, що ти в мене є. Потім поговоримо. Походу, я твоя мама. Ідем. Шері, я знайшов поїзд. Я бачив, коротше, Анет, вона померла, прикинь. Я також бачила.
I found a way out. We can all make it.
Їх дві, та? Опа. Прийшов. О, я, я його скинув. Щось напухло, щось зірвалось. Але він вижив, ну це класика, типу. Не знаю, куди ведеться колія, але просто їдемо прямо.
Claire!
Leon!
Ти як опинився тут?
So good to see you.
Ти дебіл чи що?
I told you we'd make it. Who's this?
Що за малявка? Це ж Шері, це
This is
Hey.
наша дочка. Його продовження? Нічого собі. Він знову вижив, типу, ну, окей. Як зупинити цей кусок дерьма? Все, готово. Йоу, motherfucker. Він точно помер, правда, там, стопроцентно. Я ж так подивився, ах ви мразі. Я хотів з вами втекти. Куди ми виїхали? Та ви типа любите одне одного чи як?
No, we just met last night.
Ну так, ми тільки зустріли одне одного, але вже кохаємось.
Yeah. Is it over?
Та, що все завершилось, та?
I don't know.
Та. Ми будемо разом до кінця наших життів.
Come on.
Ми тепер сім'я, ідемо. Це вже виглядає як завершена історія. Пора відправитись в Resident Evil три.